Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати кольорові млинці. Порадуйте своїх дітей, рідних та гостей. Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже оригінальні млинці з червоного буряка. Вони точно не залишать ваших рідних та гостей байдужими, а часу та коштів для них потрібно обмаль. Для приготування бурякових млинців треба взяти 2 сирих або варених буряків. Краще перший варіант, але можна і другий. На зовнішньому вигляді та смаку виробу це не позначиться. Натираємо їх на терці та вичавлюємо сік за допомогою марлі. Замість неї можна використати кухонний комбайн. Виходить 230 мл бурякового соку. Крім того, нам потрібно 2 яйця, 70 мл молока, чайна ложка солі, 2 чайних ложки цукру, 2 столових ложки рослинної олії та 3 столових ложки борошна. Яйця змішуємо за допомогою вінчика. Додаємо у миску молоко, цукор, сіль та знову добре перемішуємо. Потім засипаємо борошно і розмішуємо, щоб не було грудочок. Доливаємо у масу буряковий сік, після перемішування додаємо олію. Тісто відставляємо в бік, щоб воно відпочило 30 хвилин. Беремо пательню, у мене вона діаметром 26 см. Розігріваємо її, наливаємо олію та відразу зливаємо її у іншу ємкість. Рослинну олію наливаємо тільки першого разу, потім млинці смажимо на сухій сковорідці. Один млинець – це один ополоник тіста. Підсмажувати треба зовсім трохи, поки схопить тісто, а потім відразу перевертати на другий бік. Якщо пропустили цей момент, то буде втрачено соковитий рубіновий колір млинця. Головним індикатором того, що один бік вже засмажився, є зміна відтінку налисника. Якщо ви бачите бульбашки на поверхні та колір, що змінився, пора перевертати виріб, так як я показую на відео. Смажимо всі млинці. Вони виходять мереживні та дуже гарні. Смак таких млинців дещо незвичайний, тому що відчуваються бурякові нотки. Але це зовсім не заважає насолоджуватися цією смакотою.
Структура у них ніжна та еластична, а якщо використовувати виріб у якості налисників, то начинка може бути і солодка, і солона, адже смак самих млинців доволі нейтральний. Коли млинці охолонуть, треба накрити їх харчовою плівкою і так зберігати. Дуже рекомендую вам приготувати бурякові налисники. До речі, їх можна вживати з шоколадною пастою, нутеллою, джемами, складати торт, промазуючи будь-якими кремами тощо. Сьогодні я вас навчу, як приготувати сонячні млинці зі свіжої моркви. Кольорові налисники просто обожнюють діти. Отже, долучайте їх до цієї кулінарної справи. Щоб у вас вийшли смачні морквяні млинці, потрібно взяти 4 великих очищених та вимитих морквини, їх на терці.
На терці і на.
Далі за допомогою марлі або кухонного комбайну вичавити з овоча сік. Його виходить приблизно 200-220 мл. Далі беремо 3 яйця, 220 г пшеничного борошна, 3 столових ложки рослинної олії, 1 чайна ложка солі, 2 чайних ложки цукру, а також 300 мл коров'ячого молока. У мисці за допомогою вінчика збиваємо 3 яйця, вливаємо 150 г молока, рівно пів порції. Змішуємо, солимо, насипаємо цукор і половину борошна. Знову розмішуємо, далі додаємо другу половину борошна і слідкуємо, щоб не було грудочок. Після цього виливаємо молоко, що залишилося, і теж розмішуємо. Далі по черзі додаємо олію та морквяний сік. Остаточно замішуємо тісто та залишаємо його відпочивати на 30 хвилин. Після цього беремо блінну пательню, у мене її діаметром складає 26 см. Наливаємо на неї олію і відразу зливаємо її у іншу ємкість. Так робимо тільки першого разу, потім смажимо млинці на сухій сковорідці. З розрахунку один млинець, один ополоник тіста. Перевертати вибір потрібно тоді, коли на поверхні з'явилися дірочки і трохи зміниться колір. Готові млинці викладаємо на тарілку. Тільки погляньте, який сонячний у них відтінок. Важливий момент.
Треба слідкувати за тим, щоб млинці не пересмажити, бо яскравий колір у такому випадку не буде. Зі вказаної кількості інгредієнтів виходить 15 млинців. Я щиро раджу вам приготувати ці смачні млинці. З них можна зробити блінний торт, налисники з будь-якою начинкою, перемазати млинці джемом або шоколадно-горіховою пастою, а також просто посипати цукровою пудрою та з'їсти їх з чаєм або молоком. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати дуже оригінальну страву – млинці з шпінатом. Вони мають смарагдовий колір та неймовірно гарно виглядають на столі. Тим більше така страва дуже корисна, вітамінна та ідеально підходить до будь-якого меню. Для приготування смарагдових млинців треба взяти 300 г промитого та обсушеного шпінату і перемолоти його за допомогою блендера. Далі потрібно вичавити сік за допомогою кухонного комбайна або марлі. Виходить приблизно 130 грамів соку. Після цього треба взяти 3 яйця, 1 чайну ложку солі, 2 чайних ложки цукру, 3 столових ложки рослинної олії, 400 мл коров'ячого молока, 200 г пшеничного борошна. У мисці вінчиком розмішуємо яйця з сіллю та цукром. Далі виливаємо 100 мл молока, половину кількості. Перемішуємо і висипаємо борошно. Знову розмішуємо і доливаємо молоко, що залишилося. Вливаємо сік зі шпінату частинами, одночасно розмішуючи. Подивіться, як поступово змінюється колір від трав'яного до темно-смарагдового. У фіналі додаємо у тісто рослинну олію. Після ретельного змішування залишаємо його відпочити на півгодини. Перед смаженням перемішуємо масу ще раз і вливаємо один ополоник тіста на пательню, змащену олією. Змащувати поверхню потрібно тільки першого разу. Далі будемо смажити на сухій пательні. До речі, тісто повинно бути середньої густини, тому якщо бачите, що воно дуже рідке, додайте трохи борошна. І навпаки, долийте молока, якщо воно занадто густе. Важливо млинці не пересмажити, бо вони втратять прекрасний колір. Вони схожі на ніжне мереживо. Готові налисники виглядають так, як я демонструю на відео. Таким чином смажимо всі млинці і викладаємо їх на тарілку.
Вони виходять еластичними та дуже смачними. Завдяки доволі нейтральному смаку начинка для цих налисників підходить як солодка, так і солона. Цей рецепт можна використати на свято, особливо дитяче, адже малюки обожнюють кольорові млинці. Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже оригінальну страву шоколадні млинці. Їх можна використовувати як налисники або просто смакувати з чаєм чи молоком. Для приготування нам потрібно 800 мл молока, 300 г пшеничного борошна, 40 г какао-порошок, 3 столових ложки олії, 4 яйця, 1 чайна ложка солі, 2 чайних ложки цукру, але хто любить солодші страви, можна додати й більше. Спочатку збиваємо у мисці яйця за допомогою вінчика, додаємо сіль та цукор і розмішуємо. Висипаємо у миску пів порції просіяного борошна, слідом виливаємо пів порції молока. Після цього просіюємо борошно, що залишилося, і розмішуємо масу. У нас є ще половину борошна, тому висипаємо його на сито, а зверху додаємо какао-порошок. Просіюємо все разом у миску. Після змішування додаємо молоко частинами. Після кожного додавання треба змішати масу вінчиком. Наливаємо олію і залишки молока. Після перемішування тісто готове. Якщо у вас все ж залишилися грудки, то суміш можна процідити через сито. Тісто треба залишити на 30 хвилин для зв'язки. Після цього змащуємо пательню олією і виливаємо ополоник шоколадної суміші. Діаметр моєї пательні 24 см. Змащуємо поверхню олією тільки один раз. Перед початком смаження першого млинця, далі цього робити не треба. Як тільки млинець поміняє колір та на його поверхні з'являться бульбашки, значить, пора перевертати. Важливий нюанс. Пересмажити такі млинці ні в якому разі не можна, тому що вони назавжди втратять свій приємний колір. Тому обсмажувати їх до стану ніжного мережива. Ці млинці готуються дуже швидко, тому страва не займе багато часу. Шоколадні налисники підходять для будь-якої солодкої начинки: вершкового сиру, кураги, родзинок, чорносливу.
Також їх можна посипати цукровою пудрою чи зробити святковий торт. Сьогодні на черзі дуже оригінальна страва – млинці з фіолетової капусти. Якщо вам набридли звичайні налисники, то цей варіант значно урізноманітнить ваш повсякденний та святковий стіл. Беремо приблизно четверту частину голівки фіолетової капусти. Натираємо її на терці та масажуємо руками. Після цього викладаємо терту капусту на марлю та вичавлюємо з неї сік. Можна це зробити і за допомогою кухонного комбайна. Виходить 230 мл капустяного соку. Колір у нього дуже насичений, темно-бузковий. Для налисників нам потрібно взяти 3 яйця, 230 г пшеничного борошна, 300 мл молока, 230 мл соку, 3 ложки рослинної олії, 1 чайна ложка солі, 2 чайних ложки цукру. З цих інгредієнтів ми поступово будемо замішувати тісто для млинців. У мисці розмішуємо 3 яйця за допомогою вінчика. Далі всипаємо цукор, сіль, знову розмішуємо. Додаємо до миски половину молока, а після змішування половину борошна. Коли ми розмішали борошно, додаємо останнє. Добре змішуємо суміш і виливаємо молоко, що залишилося. Міксуємо всі інгредієнти до однорідності, щоб не було грудочок. Після цього вливаємо всю олію, а потім додаємо наш капустяний сік дуже насиченого гарного кольору. Вливаємо його у тісто частинами, кожен раз розмішуючи. Цей момент можна варіювати. Якщо вам, наприклад, подобаються світліші млинці, то використовуйте менше соку. Після фінального змішування залишаємо тісто відпочивати на 30 хвилин. Коли пройде вказаний час, пательню змащуємо олією. Це робимо тільки першого разу. Замішуємо тісто у мисці, набираємо в полоник та виливаємо на гарячу пательню. Розрівнюємо, як я демонструю на відео, та смажимо. Коли млинець трохи потемнів, пора його перевертати. Головне такі налисники не пересмажити, бо вони втратять свій преміальний колір. З обох боків повинно бути легке мереживо. Так смажимо всі млинці, доки не закінчиться тісто. Як бачите, налисники вийшли дуже гарні, а також еластичні. Вони не рвуться та добре тримають форму. Що стосується смаку, то відчуваються легкі капустяні нотки.
Але в цілому він традиційний і класичний. А зараз хочу на прикладі показати, як не треба смажити млинці. Той налисник, що знаходиться з правого боку, назавжди втратив прекрасний колір, тому що я навмисне потримала його на пательні довше, ніж треба. Такий небажаний результат також виходить, якщо млинці смажити на дуже великому вогні. З вказаної кількості тіста виходить 15 млинців. Цього достатньо, щоб нагодувати сім'ю смачним та поживним сніданком. Тому я дуже раджу приготувати такі млинці при нагоді. За своє життя я приготувала десятки видів млинців. І ось сьогодні пропоную звернути увагу на незвичайні бірюзові налисники з капусти. Уважні глядачі помітили, що на моєму каналі вже є рецепт з цим корисним інгредієнтом. Але не подумайте, що я його продублювала. Дана страва відрізняється єдиним, але важливим нюансом. Про це я скажу дещо пізніше. Отже, для приготування бірюзових млинців беремо чверть голівки фіолетової капусти. Натираємо її на дрібній терці. Обминаємо масу руками, а потім вичавлюємо сік за допомогою марлі або кухонного комбайну. Соку повинно вийти 150 мл. Зараз я розповім про обіцяний нюанс. Прямо на ваших очах відбувається кулінарна магія. Додаємо 1/4 частину чайної ложки соди і поволі розмішуємо. Дивіться, як поступово змінюється колір на приємний сапфіровий. До речі, якщо вам подобається більш світліший відтінок, то візьміть менше соку. Окрім соку нам потрібно 3 яйця, 250 г борошна, 1 чайну ложку солі, 2 чайних ложки цукру, 2 столових ложки рослинної олії, 300 мл коров'ячого молока. Яйця розмішуємо у мисці за допомогою вінчика. Далі всипаємо цукор, сіль і знову розмішуємо. Вливаємо у миску половину молока. Після змішування всипаємо половину борошна. Знову все змішуємо і додаємо борошно, що залишилося. Розмішувати потрібно до однорідності, щоб не було грудочок. Далі додаємо молоко, що залишилося, рослинну олію і все почергово розмішуємо. Виливаємо половину соку, і колір тіста стає ніжно-бузковим.
Після перемішування додаємо сік, що залишився. Як бачите, колір став більш насиченим і перетворився на молочно-блакитний. Тісто треба відставити вбік на 30 хвилин, щоб воно відпочило. Далі пательню змащуємо олією. Робимо це тільки перший раз. Нагріваємо її, попередньо розмішуємо тісто і набираємо його в ополоник. Розрівнюємо тісто на пательні і смажимо. Як тільки колір млинця стає темнішим, час його перевертати. Вогонь повинен бути слабким. Тут важливо не пересмажити, адже тоді продукт втратить свій унікальний відтінок. Поверхня млинців повинна бути мережевною та соковито бірюзовою. За цим рецептом виходить 15 млинців, пательня 26 см. Спробуйте урізноманітнити своє меню такими оригінальними налисниками. Їх смак схожий на класичний, проте трохи відчуваються свіжі капустяні нотки. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!